Тьфу, що за безглузда метушня? Де логіка? Кружляють, в'ються, для чого? Понти, просто вихваляння. Тьфу! Дядечку, все це непросто. Ми так літаємо, щоб захиститись від хижаків. Разом ми сильніші. Що ти мені розповідаєш? Я теж птах та маю право судити щодо птахів, хоч і не літаю. О, мені не потрібно літати. Я і так все добре бачу знизу. Можна багато бачити, стоячи на місці, але не зрозуміти, не спробуючи політ самому. Хм.